Далі ж РОМАН ГРИБОВ, автор фрази про русский военный корабль, уже понад місяць е, як звільнений з російського полону і невдовзі збирається знову продовжити службу у нашій морській піхоті. Е, Вояк розповів про початок цієї війни, повномасштабної вже фази, про будні в полоні і про те, як не втрачав надії на визволення. Послухаємо його.
Коли ми побачили на горизонті орків, тоді ми зрозуміли, що почалася вже повномасштабна війна. Приїхав морський десант, включили їхню знамениту запись, що ми повинні здатися, бо нас буде зараз бомбардувати. Ну, трохи було страшно, але хотілося дати їм гідного отпору. Чомусь ця фраза надихнула дуже людей, таким стало гаслом з першого дня війни. Так як ця фраза наш народ трішки підняла їм настрій, то мама підтримала, хоч це не дуже гарно, але я вже дорослий, можна так висловлюватися. Було багато, у нас було три переміщення, почалося з Криму, а далі палаточні лагеря, СІЗО. Ну і поводилися як гірше, ніж з собаками. Коли в СІЗО попали, перевдягали в нас в робу зеків. Ну, так як ми не мали ніякої інформації, що в Україні твориться, коли ми були там у них, то вони давили тим, що вони вже захватили Україну, нам немає ніякого смисла вертатися туди. Ну, якоби телепатично я був своїми рідними кожен день. Я як вроді би їх чув. Ну і не скриваю, я молився, да. Кожен день я молився. Багато різних було думок. Але надія завжди була першою, що ми вийдемо. Всі трималися стійко, достойно. Ніхто нічого не розповідав, просто визвали. Це з СІЗО нас визвали. З віщами сказали на вихід, петлями на шию, руки посв'язували, позакидали в машину, як м'ясо просто зверху ще віщами поприкидали. І так возили там часа три-чотири, може. Багато хто задихався вже, бо петлі на шиї затягувалися і ніхто їх не попускав. Далі були такі переміщення, що ніхто не очікував, що ми їдемо на обмін, бо було дуже жорстко. Але в останній момент сказали, що відбувається обмін. А думали, ми їдемо на якийсь розстріл. Ну, побачив хлопців з нашими прапорами, І вже була велика радість. І почали розпитувати сразу же, що відбувається в Україні, чи Київ не захватили, бо нам вже сказали, що Київ вже захвачений, по їхнім словам. І хлопці нас сразу порадували, сказали, що ні, нічого в них не вийшло. Це все брехня, те, що вони там розповідають. Ну, хотіли положити на лікування, але мені в першу чергу хотілося побачити з рідними, а потім вже лікуватися. Бо це саме перше, що я хотів. Дуже була така інтенсивна, енергійна відпустка. Із-за цієї фрази багато з ким познайомився, багато де побував. Все було добре, тепер готовий йти далі. Я повертаюся до служби, знову в стрій. З того, що на мою країну напав ворог і потрібно боронити її. За нами правда і за нами перемога. Ми дуже сильний народ і ніяке рашисти не зможуть сюди влізти і щось свої якісь правила диктувати. Ми переможемо в будь-якому випадку. Слава Україні!